Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією, дуже важливою, корисною. Міністерство соціальної політики надає цю інформацію нам з вами. 18 березня Кабінет міністрів України ухвалив план. Чому я хочу про нього з вами поговорити? Бо цей план включає перелік основних ключових соціальних реформ, які розраховані на 4 роки. Та на хвилиночку задумайтесь, на їх реалізацію Європейський Союз готовий виділити 50 мільярдів євро. Тож давайте подивимося, які пріоритетні напрями на даний момент розробляє Міністерство соціальної політики. В першу чергу Міністерство соціальної політики обіцяє, що буде надана підтримка найуразливішим категоріям нашого населення. Це люди з інвалідністю, діти, які втратили своїх батьків, членів родин ветеранів та люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. А взагалі буде перелік таких індикаторів, виконання яких має на меті забезпечити Міністерство соціальної політики. В першу чергу це буде затверджена стратегія демографічного розвитку на період до 2040 року. Що буде в цій стратегії, поки що мені не зрозуміло, адже її тільки напрацьовують. Ну, мені від себе б хотілося додати, для того, щоб, мені здається, у нас трішки в країні покращилася ситуація з народжуваністю. В першу чергу, що потрібно зробити, це переглянути розмір грошової допомоги при народженні дитини. Адже коли ви отримаєте 860 гривень на місяць на дитину, дуже складно фінансово, якщо, наприклад, ми говоримо про різні життєві ситуації, якщо мама одинока, так, ви зараз мені напишете в коментарях, мама ж одинока, вона ж отримує кошти також від держави. Але це не ті суми, про які ми говоримо зараз. Це не забезпечить дитину на місяць тим необхідним, що їй потрібно. Тому звертаюся до тих жінок, хто зараз планує народжувати, хто знаходиться в очікуванні, так? По-перше, пам'ятайте, що ви ще маєте право отримати одноразову грошову допомогу пакунок малюка. Досить теж такий непоганий бонус від нашої держави. І звертайте увагу, будь ласка, на роботу міжнародних благодійних фондів та міжнародних організацій та українських благодійних фондів, адже дуже багато міжнародних організацій зараз допомагають, наприклад, підгузками, засобами гігієни, навіть харчуванням, тому уточнюйте там, де ви проживаєте, адже в першу чергу ця допомога реалізується саме для прифронтових, так, міст, які найбільше зараз страждають від обстрілів, але і в інших регіонах нашої країни ви також можете її таку допомогу отримати. Надалі, що дуже цікаво, Один із головних пріоритетів міністерства – це створення можливості для дітей, які залишились без батьківського піклування і знаходяться в інституціях, жити в родині, отримувати тепло і увагу. Так само і створення умов для людей, які потребують догляду, наприклад, людей похилого віку чи людей з інвалідністю, отримувати його вдома чи в форматі, наближеному до родинного. Звичайно, стосовно дітей, які залишились без батьківського піклування. Мені здається, тут потрібно максимально спростити процедуру усиновлення, опіки. Ті родини, які бажають взяти дитину, так, та подарувати їй родину. Мені б здається, це було б прекрасно, якби це було набагато швидше, простіше. Тому це один із головних пріоритетів міністерства. Далі обіцяють розвивати соціальні послуги для сімей з дітьми, людей з інвалідністю та людей похилого віку для самостійного життя в громаді. Розвиток послуг з підтриманого проживання для людей з інвалідністю та людей похилого віку, які потребують підтримки, та забезпечення сімейними формами виховання дітей, які залишились без батьківського піклування. А далі обіцяють запровадження закупівлі соціальних послуг за кошти державного бюджету. Міністерство соціальної політики пояснює це те, що вони переходять від фінансування установ, які не завжди є ефективними, до закупівлі соціальних послуг. Таким чином, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, вдасться створити конкурентний ринок цих послуг. Закуповувати їх буде єдиний національний закупівельник, а надавати як державні, так і приватні надавачі та громадські організації на базі єдиних стандартів і критеріїв. Побачимо, як це буде працювати. Далі, дуже найцікавіше – удосконалення системи реабілітації для людей з інвалідністю. Ми дуже багато знаємо пільг, можливостей, які передбачені у нас чинним законодавством України. І, на жаль, вони не всі дотримуються, тому що я живу так, як і ви, бачу це, по-перше. По-друге, я читаю ваші коментарі, які ви залишаєте, але міністерство впроваджує сучасні європейські підходи до адаптації та інтеграції людей з інвалідністю в суспільство. Як це буде? Дивіться, одним з індикаторів стане впровадження, слухайтесь, міжнародної класифікації функціонування обмежень життєдіяльності та здоров'я. Це стандартизована мова опису стану вашого здоров'я. Вона дозволить говорити про відсоток втрати функціонування людини з інвалідністю, а не про групу інвалідності. Для цього буде створений єдиний цифровізований процес оцінки потреб людини, а в залежності від від потреб буде визначатися допомога і послуга, яка вам необхідна. Результати обіцяють, що зменшиться кількість документів, які потрібно оформлювати, зменшується час на отримання послуг та медична, соціальна та освітня сфери будуть взаємодіяти завдяки єдиному документообігу. От така інформація на сьогоднішній день. Дуже цікаво, от мене найбільше, напевно, цікавить стосовно того, що йде мова про відсоток втрати функціонування людини з інвалідністю, не про групу інвалідності. Ми знову повертаємося до тієї теми, про те, що говорилося раніше, що, скоріш за все, групу інвалідності вже людині призначати не будуть, а будуть надавати підтримку, я так розумію, фінансову, соціальну підтримку, допомагати адаптуватися і працевлаштуватися на роботу, і на цьому буде все. Ну, якщо виходячи з цієї інформації, яку на даний момент Міністерство соціальної політики визначає. Тому цей план буде передано найближчим часом на розгляд Єврокомісії. Завдяки реалізації реформ наша країна зможе отримати 16 мільярдів євро фінансування вже цього року. Тож подивимося, як це відзначиться на житті звичайного українського пенсіонера, тієї людини, яка втратила так здоров'я, тобто має інвалідність, чи тієї родини, яка бажає, наприклад, подарувати родину дитині. Подивимося, насправді, чи це спростить ці реформи життя нас з вами, чи навпаки нам потрібно буде готуватися до чогось більш складнішого.